Від початку російського вторгнення тисячі хоробрих українців стали на захист нашої держави. Серед них і київські політехніки. Студенти, викладачі та співробітники КПІ з 2014 року відстоюють нашу незалежність на передовій. Олександр Лавренюк, студент факультету інформатики та обчислювальної техніки. Мужній і хоробрий воїн. Саме так його згадують рідні та побратими. З перших днів повномасштабного вторгнення Олександр пішов на фронт, щоб боронити рідну землю. Старший солдат. Служив водієм гранатометного відділення взводу вогневої підтримки. Під час бойових завдань без страху та вагань рятував поранених під щільним вогнем у найгарячіших точках фронту.
Саша поступив до нас минулого року на заочну форму. Він вже воював на Херсонському напрямку, воював в підрозділі, який ми допомагали і мавікам, дякуючи нашому фонду. Він дуже любив воду, він дуже любив човни, він дуже любив спасати людей. Він дуже чудово склав першу сесію, фактично на відмінно, хоча, як мені говорили викладачі, на фоні чути було то, що йде війна, чути було то, що взриваються гранати, рвуться снаряди. Він дуже хотів скласти другу сесію, але, на жаль, не встиг.
17 січня 2024 року, виконуючи бойове завдання на Херсонському напрямку, Олександр героїчно загинув. Володимир Онуфрієнко, студент Інституту енергозбереження та енергоменеджменту. З початку повномасштабного вторгнення добровільно пішов до лав територіальної оборони. Згодом, за власним бажанням, мобілізувався до сил спеціальних операцій.
Вшановуємо пам'ять випускника кафедри автоматизації електротехнічних і мехатронних комплексів, випускника 2008 року, який успішно закінчив нашу кафедру, нашу спеціальність, був взірцевим студентом, але з перших днів повномасштабного вторгнення прийняв рішення і став на захист нашої країни. Низько вклоняємося родині від усього колективу кафедри. Слава нашому герою! Слава Україні!
Володимир брав участь у боях на найгарячіших напрямках фронту – у Київській, Херсонській, Донецькій та Харківській областях. У січні Володимир мав отримати офіцерське звання, але у грудні під час виконання бойового завдання він героїчно загинув. Пам'ять про героїв київських політехніків, які віддали своє життя за свободу та незалежність України, назавжди увічнена в стінах КПІ. Герої не вмирають, поки живе пам'ять про них.